Сутичками з поліцією та масовими арештами закінчилася маніфестація руху «Окупуй Волл-стріт» у Нью-Йорку. Протестуючи проти соціальної нерівності, демонстранти на кілька годин заблокували рух на знаменитому Бруклінському мосту. Поліція стверджує, що намагалася вмовити мітингувальників рухатися пішохідними доріжками, однак ті окупували автомобільну частину мосту і перекрили рух транспорту. Коли перемовини провалилися, поліція вдалася до сили. За ґрати за звинуваченнями у хуліганстві потрапили понад 700 учасників акції протесту. Демонстранти кажуть, поліція діяла агресивно.
They showed up in their riot gear. They showed up swinging batons for no reason.
Поліцейські з'явилися ніби з-під землі і почали орудувати кийками.
And they just started handpicking people in the front lines.
Копи навмання вибирали людей з перших рядів і кидали на землю.
Anybody who was in front that was black or brown was automatically thrown on the floor.
З темношкірими чи тими, у кого на обличчі була бандана, взагалі не церемонилися, розповідає один із протестувальників.
If your face was covered with a bandana, or even if you held up a peace sign, they were throwing you on the floor.
Рух «Окупуй Волл-стріт» стартував в середині вересня. Кілька сотень людей розбили наметове містечко поблизу будівлі Нью-Йоркської біржі на знак протесту проти жадібності фінансових корпорацій, безробіття та держдопомоги банкам. Кількість учасників акції зростає ледь не щодня. Нині вже йдеться про тисячі людей. І не лише в Нью-Йорку. Протести перекинулися на Денвер, Бостон, Чикаго, Сан-Франциско та Лос-Анджелес. Свою підтримку протестувальникам виявляють зірки Голлівуду, зокрема режисер Майкл Мур та актриса Сьюзен Серендон. Попри численні втрати у своїх рядах, активісти руху збираються окупувати Уолл-стріт щонайменше до зими.